Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu.
Привіт-привіт! А ми йдемо зараз на огляд нового магазину FlyingTiger. Там є різні речі до Пасхи. Так що зараз буде вже свято Пасхи за місяць, але люди вже готуються до свята, купують всякі декорації, всякі книжки, всякі солодощі, все для дому, аби тільки на Пасхи було гарно, стіл виглядав. Так що йдемо з нами і подивимося, що там є хорошого і цікавого, тому що
Друзі, вітрина дуже така цікава. Ми стоїмо ось навпроти, якщо вам видно. Вітрина дуже цікава в різних таких барвах, в різних таких кольорах. Аж самому цікаво зайти, подивитися, що цей магазин такий огляд. І дійсно подивитися, які там ціни на великодні, як то кажуть.
чи дешево, чи дорого, а це все іноземне, тобто то не є польське, а суто все з Європи.
Так. Тому йдемо з нами.
Ну і ось дивіться, які тарілочки гарні до столу по 16 злот, такі в формі курочки, 16 злот. І отакі от на салатик маєте по 14 мисочка, боже, яка вона класна, симпатична, з лапками, курочка. Отакі ось.
І ще такий от, таке горнятко за 25 злотих у формі курки, бачите? 25 злотих коштує. І тут ще є такий зайчик, тарілочка з зайчиками 55 злотих, яка.
Це не десерти, напевно, правда?
Та, напевно, на десерт.
Або яйця, та ж до сервування. Боже, як класно.
Напевно. А отут.
Дивись,
Ото теж для сервірування.
пластики, страви.
А дивись, у формі чого? Якоїсь квіточки?
Зайчика, зайчика.
Зайчика.
І дивись, які це по 20 злот коштують. Щось якась міні-тарілочка, пивничок.
<laughs> Я зараз все розвалю.
Це такі декорації, друзі, на стіл. В формі морквини. І маленька морквинка є, бачиш?
20 злотих. 20 злотих. І така ось малесенька морквинка 10 злотих коштує.
Можливо, на соус якийсь подавати.
А це що таке? Яйко, яєчко великоднє. Коштує 10 злотих. Це, напевно, щось тут
Цікаво.
шкатулочка.
А це підсвічник за 12 злот. От на таку от свічку вставляєте і тут вам горить. <laughs> Клас.
Мені цікаво. А такі свічки у формі яйця коштують 10 злотих. Трішки дорого, якщо чесно. Ну і, звісно, це скатір на стіл, скатертина. Називається на польський обрус. 65 злотих. Ну, трішки дорого. І отаке для декорування.
Набір курочок маленьких, цепляточок. По 14 злот. Там, напевно, пару штук всього лиш.
Тут ще є за 20 злотих такий віночок на двері повішати так само до декорації. Яйця тут такі, бачите?
Цікаво.
І ось такі, як вони називаються, баськи, але на польській вони називаються
Баски.
Але то, ні, то не пальма, точно.
Липа, не липа. То не пальма.
Пальма в іншому місці.
А тут ми бачимо за 14 злотих такі ось цип'ятка, курочки такі. 14 злотих.
Клас. І великі такі.
А тут уже
Ой, боже, ну гарно так стіл прикрасити, хто має великий стіл і прикрасити таке на стіл.
більші курочки.
Звісно, можна такі от яйця по 10 злот купити тут 6 штук. І там до кошечка покласти, наприклад, і декор поставити на стіл собі теж. Цікаво. От тут маєте, що це є? Оздобний отакий от кошечок декоративний. Це під квіти ставити на свята, і вам гарна така весна буде, бачите, зелень. Коштує воно 12 злот. Також по 8 злот є отакі от кролики, маленький, оздобний кролик. Фарфоровий, 8 злот. Супер.
Цікаво, тут щось. Ну і така штучна квітка така на підвіконничок, 14 злотих. Я вам скажу, тут нічого такого немає, але 14 злотих.
Але штучні квіти, краще живі купити.
А що я тут гарніше побачив, тільки я не бачу, скільки воно коштує. Оцей зайчик, зайчиха коштує.
Зайчик, 20 злот. 20. Кролик, по-перше, це кролики у них, ні?
Кролик. Кролик. Але це зайчиха, бо вона має платічко. Ну, але в наш час хлопці так само носять платічка.
А оце такі лампочки, які декорують все, можна там вечором стіл прикрасити біля ліжка. Ось такі от декоративні квіточки маєте. Коштують вони 25 злот. І знову такі от ципятка маленькі по 12 злот. Тут, напевно, штучок 8. Ну, бачите, гарні такі. Звісно, тут ще пропонують солодощі до свят. По 10 злот маєте такі молочні цукерочки, білі з чорним шоколадом. Хто їх виготовляє, до речі? Данія. Це датські цукерки. Цікаво, з Данії.
І вони коштують 10 злотих. Ви представляєте, ось такі малесенькі такі смаколики.
А оце, знаєш, що чіпси, до речі, великоноцні. 8 злот коштують в формі яйця. Чіпси в формі яйця.
А хто їх виготовляє?
Зараз я гляну, хто їх виробник. Виробник ПТ. Португалія. Це португальське.
Португальські чіпси.
Португальські, та, португальські. Звісно, тут ще є такі маршмеллоу за 8 злот з цукром. В формі, бачите, різних ципяток, цих цыплят. Виготовляє їх СК, не знаю, що це за країна. Скандинавія, не знаю, Словенія, можливо, СК, не знаю. І Словакія, може, 8 злот коштують.
Словакія.
Кранч, маршмеллоу,
О, тут взагалі тут кранч маршмеллоу. 10 злотих за таку упаковочку, і тут є 50 грам.
Ну, я думаю, що краще купити щось таке іноземне, одне малесеньке попробувати.
А це зайчики такі маршмеллоу, такі в формі зайчики, Blue Can't Flower. Ну і звісно, тут ми попадаємо вже в такий солодкий світ. Тут якісь такі кольорові гуми, байці такі, то желки такі.
Да, з малиною.
І тут, що тут?
Бісквіт.
Тістечка такі за 14 злотих.
Бісквіти. Тут 12 штук, маленькі, такі, напевно, в формі, не знаю, бабочки або в формі, не знаю чого, зірки якоїсь.
Угу. Так, і тут можна купити такі соломки.
Але не тверді.
Вони тверді, тобто таких цукериків, смокталків, скільки вони коштують? 10 злотих. І тут є 96 грамів.
Покажи саме головне, це кошик.
І тут є такий великодний кошечок зелений. Бачите, це так само може для квітів чи щось для такої ось цікавої.
Або нести в церкву, може маленьке таке.
А може нести в церкву таку така цікава декорація.
12 злотих.
Така цікава декорація. Ну і звісно, ми тут знову бачимо такі форми зайчиків, то такі желейки.
Сосульки.
І тут жовті кабле
Хто їх виробляє, до речі?
6 злотих.
Данія, це все Данія. 6 злот коштує. Вони такі, як Харібо подібні.
Так. І знову форма зайчиків.
Желейні.
Це морквяні. Морквочки, ну не зайчики, а морквочки.
Ну, таке.
І знову Lollipops. 10 злотих, якщо чесно, це трохи дорого.
А отут я бачу такі от шоколадні яйця.
І вже хтось потрощив.
Паску, та, до Паски пише Паски. Представляєш? До Паски пише, та.
Паски.
Бачиш, в данському теж буде по Паски, Данія. 12 злот.
І тут кислі жельки у формі чого? У формі якихось квадратиків 10 злотих. Ну майже.
А як тобі ці монетки?
А <clears throat> цікаво, які це монети.
6 злот. Шоколадні. Але деколи бувають хороші шоколадки, ці молочні. Може, Польща, до речі.
Виробник Польщі.
Ні, виробник не Польща, думаю, але по-польськи переклад.
Ось такі яєчка за 6 злотих. Ну скільки тут є цих яєчків? 3, 6, 9.
Це майже $1,5 коштує.
10. 10 яєчків. І вони коштують 6 злотих. А тут є така от желькова така морквина. Шоколадна, та? Ні.
Так, тільки моркові є.
За 4 злотих.
Але цікаво, так?
Вона дуже м'яка, до речі, дуже.
Ось такі яйка, які коштують, аналог у Бедронці коштує 12, але вони ужасні. Самі смачні це є Мілка. Але цікаво, які оце би були яйка. Вони коштують 14 злотих.
А знаєш, що я тут замітив? Оцю значок жаба. Це то, що кажуть, що це типу погане жабу, та.
Погане, так? Ну, бачите, Саша навіть знає, якщо.
Напишіть в коментарях, що ви чули, до речі, за бренди, де пише жабка намальована.
А тут набір за 8 злотих таких трьохкольорних зайчиків. Шоколадних, таких малесеньких. 8 злот, ну це дорого, якщо чесно. Це хіба.
А я тобі знайшов кошик, до речі, він коштує 16 злот.
Скільки він коштує?
Чисто символічно такий зайчик, тут щось покласти і понести до кощолу.
І тут ще таке ось така морквина є. Знову Канінбайдер. 12 злотих.
Кролічні пшеконські, кроліки, то що кроліків.
А, <laughs> бачите, таке от цікаве. І тут.
З кремом, горіхом і жернами збож.
А тут 6 штучок. Бачиш, там 9, тут 6, усе, дев'ятка, шістка і 6 злотих.
А ці яєчки, оказується, по 6 злот, стріляючі цукерки називаються.
Та ти що?
Так.
Але я бачу, що тут так само жаба намальована. Бачите, вони погані, якщо жаба намальована.
Ну, так кажуть, ну не знаю, і тут жабка є.
А отут такі є чупа-чупси у формі такої морквинки чи якогось яйця, не знаю.
Я пам'ятаю, такі біля церкви колись в селі моєї баби продавалися.
Та? Не виганяли?
Потім з цукру.
І тут квашне. О, то оці стріляють, бачиш, квашне strzelające цукерки.
Тоже? Ну, різних видів.
Тобто вони стріляють вам в ротику, стріляють.
Ну і ось дивіться, які тарілочки гарні до столу по 16 злот, такі в формі курочки. 16 злот. І отакі от на салатик маєте по 14 мисочка. Боже, яка вона класна, симпатична. З лапками. Курочка. Отакі ось.
І ще такий от, таке горнятко за 25 злотих у формі курки, бачите? 25 злотих коштує. І тут ще є такий зайчик, тарілочка з зайчиками 55 злотих, яка.
Це на десерти, напевно, правда?
Та, напевно, на десерти.
Або яйця, то ж до сервування. Боже, класно.
Напевно. А отут.
Дивись,
Ото теж для сервірування.
пластики, страви.
А дивись, у формі чого? Якоїсь квіточки, <laughs> зайчика.
Зайчика, зайчика. І дивись, які це по 20 злот коштують. Щось якась міні-тарілочка, пивничок.
<laughs> Я зараз все розвалю.
Це такі декорації, друзі, на стіл. В формі морквини. І маленька морквинка є, бачиш?
20 злотих. 20 злотих. І така ось малесенька морквинка 10 злотих коштує.
Можливо, на соус якийсь подавати.
А це що таке? Яйко, яєчко великоднє. Коштує 10 злотих. Це, напевно, щось тут
Цікаво.
шкатулочка.
А це підсвічник за 12 злотих. От на таку от свічку вставляєте і тут вам горить. <laughs> Клас.
Цікаво. А такі свічки у формі яйця коштують 10 злотих. Трішки дорого, якщо чесно. Ну і, звісно, це скатір на стіл, скатертина. Називається на польський обрус. 65 злотих. Ну, трішки дорого. І отаке для декорування.
Набір курочок маленьких, цепляточок. По 14 злот. Там, напевно, пару штук всього лиш.
Тут ще є за 20 злотих такий віночок на двері повішати так само до декорації. Яйця тут такі, бачите?
Цікаво.
І ось такі, як вони називаються, баськи, але на польській вони називаються липа, не липа, то не пальма.
Баски. Але то, ні, то не пальма, точно. Пальма в іншому місці.
А тут ми бачимо за 14 злотих такі ось цип'ятка, курочки такі. 14 злотих, а тут уже
Клас. І великі такі. Ой, боже, як ну гарно так стіл прикрасити.
більші курочки.
Хто має великий стіл і прикрасити таке на стіл. Звісно, можна такі от яйця по 10 злот купити. Тут 6 штук. І там до кошечка покласти, наприклад, і декор поставити на стіл собі теж. Цікаво. От тут маєте, що це є? Оздобний отакий от кошечок декоративний. Це під квіти ставити на свята і вам гарна така весна буде, бачите, зелень. Коштує воно 12 злот. Також по 8 злот є отакі от кролики, маленький, оздобний кролик. Фарфоровий, 8 злот. Супер.
Цікаво, тут щось. Ну і такий штучна квітка така на підвіконничок, 14 злотих. Я вам скажу, тут нічого такого немає, але 14 злотих.
Але штучні квіти, краще живі купити.
А що я тут гарніше побачив, тільки я не бачу, скільки воно коштує. Оцей зайчик, зайчиха коштує
Зайчик, 20 злот. 20. Кролик, по-перше, це кролики у них, ні?
кролик. Але це зайчиха, бо вона має платічко. Ну, але в наш час хлопці так само носять платічка.
А оце такі лампочки, які декорують все, можна там вечором стіл прикрасити біля ліжка. От такі от декоративні квіточки маєте. Коштують вони 25 злот. І знову такі от ципятка маленькі по 12 злот. Тут, напевно, штучок 8. Ну, бачите, гарні такі. Звісно, тут ще пропонують солодощі до свят. По 10 злот маєте такі молочні цукерочки, білі з чорним шоколадом. Хто їх виготовляє, до речі? Данія. Це датські цукерки. Цікаво, з Данії.
І вони коштують 10 злотих. Ви представляєте, ось такі малесенькі такі смаколики.
А оце, знаєш, що чіпси, до речі, великоноцні. 8 злот коштують в формі яйця. Чіпси в формі яйця.
А хто їх виготовляє?
Зараз я гляну, хто їх виробник. Виробник ПТ. Португалія. Це португальське.
Португальські чіпси.
Португальські, та, португальські. Звісно, тут ще є такі маршмеллоу за 8 злот з цукром. В формі, бачите, різних ципяток, цих цыплят. Виготовляє їх СК, не знаю, що це за країна. Скандинавія, не знаю, Словенія, можливо, СК, не знаю. І Словакія, може, 8 злот коштують.
Словакія.
Кранч, маршмеллоу,
О, тут взагалі, тут кранч маршмеллоу. 10 злотих за таку упаковочку, і тут є 50 грам.
Ну, я думаю, що краще купити щось таке іноземне, одне малесеньке попробувати.
А це зайчики такі маршмеллоу, такі в формі зайчики, Blue Can't Flower. Ну і звісно, тут ми попадаємо вже в такий солодкий світ. Тут якісь такі кольорові гуми, байці такі, то желки такі.
Да, з малиною.
І тут, що тут?
Бісквіт.
Тістечка такі за 14 злотих.
Бісквіт. Тут 12 штук, маленькі, такі, напевно, в формі, не знаю, бабочки або в формі, не знаю чого, зірки якоїсь.
Угу. <laughs> Ну що?
Ми подивилися огляд цих всяких речей, я був в шоці. Таке всяке таке цікаве, такі цікавинки, що в нас в Україні такого навіть нема. У нас, крім продуктів, таких всяких декорів немає. І це дуже класно, і що люди можуть собі дозволити таке купити на свято, прикрасити своє житло, бути, щоб прийшли люди, побачили, як гарно все виглядає, якось так цікаво, і якось воно придає такий ракурс святу.
Та, святковий такий настрій. До речі, в Польщі, ну так як ми взагалі перебуваємо в Польщі, то тут кожного року міняється різноманітна подача Великодня, як називається на польській Вілканоц. І, до речі, дуже-дуже такий був цікавий магазин з такими різноманітними товарами. Я думаю, у нас зараз в Україні теж там почали там продукувати щось таке от красиве, гарне.
Ну, може, може.
Ну, якщо чесно сказати, то це більше на витрачення грошей, ну і, звісно, хто там любить.
Ну, і це для настрою.
Так, і це для настрою
Тому що прикраси теж декорації, вони теж, як кажуть, воно на нас діє. Так що нам цікаво, напишіть нам, чи у вас теж такі є магазинчики цікаві, або в вашій країні, де ви живете, де можна купити, придбати такі різні речі.
впливає. Та, бо нас дивляться.
Тому що нас з Америки дивляться, з Канади, цікаво, чи там є таке щось цікаве.
Всім пока-пока!
Та.
<laughs>